Сьогодні ми збираємось у Трускавці, що у Львівській області. А це означає, що всіх шанувальників української музики чекає незабутній вечір. Про останні приготування розповість наша колега Валерія Коломієць. Вона з нами наживо. Валерія?
Вітаю, колеги. Так, лишається буквально менше 2 годин, або навіть ще менше, десь хвилин 15 до саундчеку і менше 2 годин до концерту. Власне, ми вже всередині Палацу культури. За старою нашою традицією, вже яка з'явилась у нас в цьому турі, я вам покажу частинку саундчеку, але тут не двері, тут... А ні, двері, але великі дуже двері, тому можете зазирнути разом з нами. Музиканти вже готуються. Артистів ще немає, але вони з'являться трішечки згодом. Власне, тривають останні приготування. Я не знаю, чи добре вам мене чути, але, власне, ще зовсім-зовсім трішечки на сцену вийде Михайло Грицкан, Катерина Бужинська перевірять свої мікрофони, перевірять, власне, всі музичні штучки, які <laughs> можуть статися під час концерту, пофіксять усі ці всі моменти музичні. Вже зовсім скоро цей палац прийматиме гостей в рамках великого благодійного туру «Незламною країною воля». Я вам нагадую, що під час туру 5 містами ми зібрали майже 900 тисяч гривень. Сьогодні плануємо також проводити аукціони. Кошти від квитків ведуть на допомогу Збройним силам України для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», де служить рідний брат Катерини. І, власне, пропоную послухати, що знають кияни про Трускавець, а потім я продовжу, що ще ми сьогодні робитимемо під час нашого з вами вечора.
Київ, Одеса, Хмельницький, Львів, Дніпро та десяток міст об'єднує незламна воля та віра у нашу перемогу. Їх також об'єднує інша воля – великий благодійний тур незламною країною «Воля» заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Телеканал Ukraine World News є генеральним партнером туру. І команда вже підготувала багато цікавого для глядачів. Ви будете знати, скільки зібрано коштів на допомогу ЗСУ, де придбати квитки на концерт за один клік. Хто з відомих блогерів уже збирається відвідати тур? Що було за лаштунками та в концертному автобусі? Якими гучними були оплески та якими міцними були обійми? Слідкуйте за великим благодійним туром незламною країною «Воля» на телеканалі Ukraine World News. І купуйте квитки та розповідайте про ваші враження в нашому ефірі.
Так, ну власне, великий благодійний тур незламною країною "Воля". Ми робимо дійсно величезну справу. На концертах присутні військові і, чесно кажучи, ті емоції, які вони переживають, ми спочатку дуже вагались, тому що ми думали, що вони нас не сприймуть, і таке відчуття, що от ніби зараз війна і якось не до концертів, але вони усвідомлюють, що ці кошти йдуть на допомогу, і люди, які приходять, глядачі, вони теж розуміють свою значимість від цих концертів, тому що окрім того, що люди купують квитки, люди приходять, вони якось і морально відпочивають, так само вони долучаються до благодійних зборів або задля того, аби допомогти хлопцям. Тому, власне, сьогодні ми в Трускавці, завтра концерт буде в Івано-Франківську, тому ви ще можете придбати квиточки. Квитки є на сайті нашого телеканалу Ukraine World News. Тому заходьте, долучайтесь до нашого туру, до нашого концерту, тому будемо раді всіх вас бачити.
Ти казала, що в Трускавець уже квитків немає, але час від часу ви доставляєте стільці, аби люди могли послухати пісні Михайла Грицкана та Катерини Бужинської. Сьогодні передбачаєте і як взагалі напроситися на концерт, до кого стукатися, якщо вже квитків немає, але дуже хочеться прийти?
Ну, якщо вже дуже хочеться прийти, то є можливість написати нашим дівчатам, які відповідають за квитки. Я думаю, що вони щось придумають, вони завжди можуть щось придумати, або доставлять стільчики, або проведуть якимось потаємними шляхами, тому що дійсно дуже багато охочих подивитись на заслуженого артиста, на народну артистку України. Вони роблять дійсно велику справу. Тішимося, що можемо бути причетними і сподіваємось на те, що все-таки нам вдасться допомогти нашим Збройним силам, тому що це найменше, що ми можемо робити тут, у мирному житті.
Валерія, ще таке питання. Зібрали вже таку гігантську суму 890 тисяч 540 гривень. Ти як людина, яка бачить це все зсередини, і що концерта нова цифра. Коли буде мільйон?
Я сподіваюся, що дуже скоро. Я кожного концерту плачу, дійсно, тому що я це бачу не тільки за лаштунками, я це бачу ще й зі сцени. І, ну, чи то я така сентиментальна, чи то дійсно ми настільки змінились. Люди насправді неймовірно вдячні, а ми зі свого боку з культурного фронту вдячні і глядачам за те, що вони долучаються, ну і безпосередньо вдячні військовим за те, що ми маємо можливість це все робити. Це все неймовірно взаємопов'язане, і ми робимо свою роботу тут, на культурному фронті, вони роблять там на військовому, тому рухатимемось далі, сподіваємося, що скоро зберемо мільйон, але я думаю, що це буде не остаточна сума, нам вдасться зробити набагато більшу.
Валерія, ми сподіваємося, що то лише сльози щастя та радості і вдячності до людей. Дякуємо тобі, що знайшла час долучитися. Передавай вітання артистам і гарного вам концерту.